Доброго дня! Сьогодні переробимо газову туристичну плиту від балончиків до великих балонів 5, 10, 15, 20 літрових, 50 літрових. У мене є така старушка плита, майже із самих-самих перших. Зараз ми її будемо переробляти. Вона ось така. Балончики вже досить дороговато виходять, набагато їх не вистачає. Тут є крутілка, подачі газу більше-менше. В самий притик є п'єзоелемент. Тут є лапка. Для чого ця лапка? Для того, що коли ви сюди ставите балон газовий, нажимаєте цю лапку і ходить ця каретка. Оп! І балон газовий входить сюди, і пішла подача через редуктор, пішла подача газу, і ви користуєтеся. Що ми будемо робити? Ми будемо викручувати цю от штучку, будемо викручувати. Беремо помочника. Трохи неудобно. Оп. О, пішло. Викручуємо. Тут є прокладочка. Відкладаємо. Там є втулка, там є прокладочка. <clears throat> Зараз ми і це дістанемо. Трошки неудобно, але оп, дістали. Дістали, відклали, стоять. Що там у нас є далі? Далі ми маємо прокладочку. Потрібно нам цю прокладочку теж витягнути. Акуратно її туди виковирюємо. Оп. І вона наша.
Потім є втулочка, є пружинка з носиком. Цей носик потрібно для того, що коли ви кладете газ, газового балончика потім лапкою подаєте, лапкою цією подаєте балон, і з балона газ, з балона носик і цей носик вони доторкаються, і пішла подача через редуктор газу до комфорки. Це нам не потрібно, його можна абсолютно викинути. Що ми далі робимо? В цій втулці, що ми розкрутили, є прокладочка. Цю прокладочку нам потрібно витягнути. Так же само попробуємо акуратно. Витягнули. Що нам ще потрібно? Нам потрібно таку от штучку. Це мені виточив токар під заказ. Я був розкрутив це і поніс до нього. Сказав, що мені треба таку різьбу із такою, як то кажуть, дирочкою, щоб я міг поставити на місто цю прокладочку, цю втулочку і цю прокладочку, щоб я поставив на місто. Він мені зробив вихід під шланг. Простий шланг. І збираємо все у зворотньому порядку. Поставили. Втулочка наша. Втулочка має такий як грибок. Резинка з одної сторони приплюснута, з другої сторони кругла. Цією приплюснутою стороною ми упираємо у цей грибок. Ось так. Так от. І ставимо на місто. Раз, все. Отак от у нас получилось. Виход під шланг. І закручуємо ми все туди обратно.
І зажимаємо. Потім потрібно буде висверлити дирку, щоб шланг заходив сюди, поставити хомут і всьо, і можемо пользуватися. Цю штучку, ну, хочете, можете викинути, хочете, ні. Тут є прокладочка, вона нам тоже не потрібна. Можна її і викинути. Або залишити, може пригодиться десь колись. Якщо ви будете користуватися маленькими балончиками, балоном 5-літровим, там, наприклад, 3-літровим, <clears throat> тут стоїть редуктор. Ви можете сміло підключати його без редуктора. Балон, шланг, балон. Тут є редуктор. Цей редуктор будете контролювати подачею газа собі на плиту. Якщо ви ставите вже більші балони, тобто 20-літрові, 50-літрові, в мене, наприклад, 20-літровий балон. Я куплю редуктор з манометром. Чому з манометром? Там стоїть зверху манометра ще йде дополнительний краник. Цим краником я буду контролювати подачу газа. Тобто, якщо з маленького балона, там, ну, нема такого великого давлення, як у більшому балоні. І він буде у вас досить, ну, досить слабенько буде горіти. Якщо ви поставите манометр цей із редуктор, редуктор з манометром, ви будете собі там контролювати, ви подасте більшу подачу газу, і буде тут, соответственно, пламя більше. Цим ви собі будете контролювати подачу, яку вам потрібно. Якось так. Старенькій плиті даємо друге дихання. Старенькій плиті даємо друге дихання. Дякую, що додивилися. Пишіть, пишіть коментарі, ставте лайк. До побачення.